Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про цю кавомашину Saeco Aulika Top. Я б сказав, її можна назвати навіть фановою. То люди, яким ці машини подобаються, які ними користуються, дуже рідко міняють їх на щось інше. Це насправді досить дивно, здається, але сьогодні давайте поспілкуємося чому. По-перше, розміри цієї машини – це просто гігант. Дивлячись звичайними а, настольними автоматичними кавомашинами, ця кавомашина просто дивує. Давайте ближче. А, Melitta C I просто губиться на фоні а, цієї машини. І це так-то не просто так. А, предки Aulika Top – це класичний Royal Professional, до якого додали оці форму, фірмові великі бункера. Вдумайтеся, бачок води на чотири літра, бачок зерна на кілограм зерна. Це просто нема слів. Ця машина повинна готуватись таким замахом, просто чашка за чашкою. І, чесно кажучи, ці машини так і роблять. Такі машини стоять в проходних місцях магазинів, різних торгових точок і штампують порція за порцією. Дивіться, в чому справа. А, насправді для мейнстріму а, готування кави, тобто в великому прохідному місці, де коло метро, допустим, там головне швидкість, там не головне якість. І отут Saeco світиться яскравими фарбами. Бо це якраз класична конструкція Saeco, яка зроблена для того, щоб так і робити. Кавомолка вертикальна, класична, з металевими жерновами. Навіть якщо вони тупі в хлам просто, вони мелять. Вони роблять нестандартну, неоднакову фракцію, скажімо так. Але дивлячись на те, що ціль цієї машини готувати середню каву, але постійно, надійно і безперервно, справляється просто на ура. Оця класична конструкція Вієн старих, старих Royal, вона тут ну, майже повторюється. Єдине, що додали дренажний клапан і електроклапана. От, рампа електроклапанів, які перемикають направлення потоків, дозволяючи нам готування а, різних молочних напоїв і гарячої води. Всю цю конструкцію успішно злизали китайці, а, передивились. А, наразі китайська Philips Saeco випускає так, це як New Royal. От, а, якби не їх фірмовий новий сенсор, була б крутезна кавомашина, але от, а, це можна вважати останнє Saeco, яке ну, повернуто в сторону надійності. Більш сучасні, о, до речі, який це рік, це або дев'ятнадцятий, або двадцятий. От. А більш сучасні вже, а, ну, чесно кажучи, не дуже надійні апарати. От, то ці машини всі люблять. Раз уж так я розповідаю про це, давайте відкриємо дверку і подивимося на класичний заварний блок Saeco, який від Вієни образця дев'яносто дев'ятого дев'яносто восьмого року відмінний, чесно кажучи, направленням цього носика.
А машина в нас дев'ятнадцятого року. От. Отут кавомолка, отут всі регулювання міцності кави і помолу. Мало того, регулятор помолу можна швидко зняти бункер, переставити і зробити собі будь-що. Якщо у вас тупі жорнова, скинули швиденько бункер, переставили і вперед. А взагалі ці машини йдуть тут кришка на замочку, щоб ваші співробітники самі не досипали або не відсипали зерна, і то саме, щоб самі не лазили до заварника. На цій машинці лишився тільки оцей боковий ключик. Отут у нас смітничок під, е, пф, наче сорок порцій кави. Якщо я зроблю помол а, такий, як треба, а не крупний, як в мене, то таблетки будуть чіткі теж. Великий піддончик для води. Автокапучинатор. Швидке керування. Багато хто каже, що а, ця кавомашина виглядає не дуже. Але я б сказав, що це функціональний дизайн. А, великі кнопки дозволяють вам майже всліпку попадати в ваші напої. І якщо у вас великі пальці, не як в мене, то це вам теж буде в плюс. Промивання, вимикання, швидкі напої і все. Це ж, чесно кажучи, все, що дозволено простому користувачу. Тобто, якщо ви продавцю або а, людині, яка у вас займається кавовим куточком, даєте цю кавомашину в користування, вона може тільки готувати, по суті, або вмикати кавомашину. Ну, багатьом це подобається. Якщо ми задіємо там при вмиканні сервіс, а, код, не код, а, натискання клавіш, про це є в мене в відео на каналі в спеціальному режимі, ви зможете зайти в налаштування напоїв і подивитися лічильнички. На цій машинці в нас щось сімнадцять тисяч чашок. От, і для цих машин це небагато. А в мене <laughs> болить до, до початку війни ще а, м, така з пробігом аж, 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 аж щось там шістдесят тисяч чашок чи п'ятдесят тисяч чашок. І все добре, вона працювала собі норм. А пробіг цих машин до, ну, до списання, давайте так, нашого списання, європейського списання ми оце бачимо, вона десь вже працювала. От, а нашого списання і сто, і сто п'ятдесят тисяч походять, все окей, всі запчастини є. От, то від цих машин, якщо вона, ця машина в когось стоїть в магазині, чесно кажучи, люди і не знають, на що їх замінити. На що супердороге сучасне Франке В М Ф, ну дорого, ну так. Чи набагато краще? Ну так, трохи краще, там є молочні напої різної дисперсності, цікаві, нові, але багатьом магазині цього не варто. Головне – дешевізна ремонту і надійність. А по цим показникам ці машини та й досі не мають ніяких конкурентів, та й не буде. Бо у виробників нових кавових апаратів нема цілі зробити вам надійну кавомашину. А це ще ехо старих Saeco, де це, ця ціль була. Тож давайте зробимо собі чашечку щось типу еспресо. Називаємо це так, бо помоло треба робити меншим. Давайте так і зробимо. Зараз переставимо швиденько помоло.
Так, де наш помолчик? От навіть. М-м. Та, знову ж таки, ця ситуація з тим, що а, треба краще на працюючій кавомолці, то ми так і зробимо. Цього нам треба затиснути оцей мікрик, і тоді ми зможемо запускати і готування, і повертати ручку помолу одночасно. Так, чарівна перемичка з заварного блоку Міліта нам допомогла пояснити, пояснити нашій кавомашинці, що вона може працювати з відкритою дверкою. Так, тож натискаємо еспресо і швиденько перекидаємо руку для налаштування помолу. Оп. О, от так. Все. Краще цю перемичку поки не здобувати, бо кавомашина може нам сказати вибачайте і зробити відбій готування, а воно вам не треба, бо переведе каву. І, до речі, в цій кавомашинці, звісно, довгий кавовід на три порції десь. І якщо я змінив помол зараз, тільки за три порції я побачу свій новий помол міцної кави. Передзмачування, зверніть увагу і аплодуємо. Та, в принципі, воно і наразі робить непогано, щоб я собі зараз не навидумував цим зменшеними помолом. О, бачите, яка краса. Та і зараз нічого. Крутяк. Ну, оці налаштування помолу на цій машинці, вони цікаві. Тобто ви спочатку зменшуєте помола, потім проходить три-чотири чашки, і ви думаєте, а що, нічого не сталося? І зменшуєте собі зараз, як я зробив. От. І отримуємо ми проблем собі. То треба бути обережним. От. Оці довгі налаштування, ну це, звичайно, ехо старої конструкції Saeco, без цього ніяк. Так, дивимося таблеточку. Влажнувата. От якраз влажнувата таблетка, ехо того, що ви, шановні, перебрали з помолом, як і ми. То повернемо цю ручку назад, бо ми отримаємо собі на горіхи, забивши заварний блок. Все, десь так у нас буде. Так, давайте вимкнемо і зайдемо в меню налаштування все ж таки всього, всіх напоїв. Бо це буде дуже цікаве питання, яке буде цікавити всіх, якщо ви придбаєте собі а, таку красу. І, до речі, конкретно на цій машинці є вхід під а, водопровід, або, як в мене зроблено, на Європі, зробити просто такий переносний бачок, до якого під'єднати шланг для посудомийки і під'єднати до кавоварки. Дивіться, раз вже наклацав, то наклацав, давайте вийдемо. Оце у нас тест меню, от в такій послідовності. А, тут можна побачити багато чого. В першому дисплеї, перш за все, версія П О, частота струму, коротше, не наше це. Так, далі, далі, далі. Payment, система платежів. Ця машина це підтримує. Якщо ви будете вбивати собі спочатку, скільки вона порцій повинна спрацювати, потім В офісі хтось цим буде користуватись, потім ви знову вбиваєте. Ну таке, надумано і, не знаю, не бачив, що таке використовувало, але теоретично можливо. Так, отут повний тест, нагрівачі, кавомолка, дозатор, випуск пари. От, і різні повідомлення. Нас головне цікавить оці два нижні, це температура а, бойлера і температура парового бойлера. Ну тут так-то все окей. От, якщо б не було зерна, світилось no beans або заблокована кавомолка, якщо була б заблокована кавомолка. Ну, таке. Багато інформації, але ну, якщо воно треба. Знову ж таки, перевірити чотири електроклапана. Ну, якщо цікаво, звісно. Ну, так то все. Коли вам це треба, то дуже корисно. Коли не треба, то не треба. Так, зараз будемо шукати наші а, лічильники. Як зайти в лічильники? А от так. Так, виходимо. Буквою Z повинно бути. О, є. Лічильники. Дивимося. Обираємо самі, що ми хочемо. Еспресо хочемо подивитися, подивились. Кафе подивились. Капучино подивились. Ну і так кожен напій. Загалом ось очки сімнадцять триста вісімдесят вісім. От, як подивились, можете ще собі глянути лог помилок. Що нам цікаво, а, колись то там було, що водяна система да, забита, ну, тобто не, не була прокачка води. От три ці помилки в цій пам'яті існують. Можна їх скинути. Ну, і water counter, ще скільки було яких а, зв'язаних з водою функцій. Теж цікаво, корисно, але не нам. Все, виходимо звідси. Тож, це була машина, яка має своїх фанатів, яка зроблена для бізнесу, яка приносить своїм власникам користь і сто відсотків дохід. Тому що в цій машинці, як в класичних Saeco, регулювання дозатора дозволяє нам готувати десь там від семи до одинадцяти грам кави. Це для економії дуже важливо. Ну і звісно, всі ці налаштування в цих машинах зроблені для класичної італійської темної обсмажки, що теж дуже вигідно. Тому на цих машинах заробляють дуже багато, каву виходить за рахунок цих, цих цікавинок не дуже якісною, не дуже смачною, але в тих місцях, де, де це не головне, то цими машинами з задоволенням користуються. От. Плюс ці дуже великі бункера для всього.
Гарно виділяють цю кавомашину. То кавомашина для фанатів, яка сто відсотків має свою ринкову нишу і вартує уваги, якщо вам, звісно, треба кавомашина для середньої кави, але з постійним готуванням, порція за порцією і недорогим ремонтом. Це Saeco Aulika Top. Тож так, дякую, до побачення.